Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Дональд Трамп краще впорається з врегулюванням війни Росії проти України, ніж Камала Гарріс. Так вважають виборці так званих хитких штатів. Це показує дослідження видання The Wall Street Journal. Йдеться про ті штати, де кандидати у президенти від демократів та республіканців мають практично рівні шанси. І нині саме на них націлені виборчі кампанії борців за президентське крісло. Це Аризона, Вісконсін, Джорджія, Мічиган, Невада, Пенсильванія та Північна Кароліна. Там п'ятдесят відсотків виборців вважають, що Трамп зможе швидше врегулювати війну України з Росією, у той час як у Гарріс вірять тільки тридцять дев'ять відсотків потенційних виборців. З нами на прямому зв'язку зараз професор Нью-Йоркського університету, це Ігор Айзенберг. Пане Ігорю, доброго ранку вам за Києвом.
Вітаю вас, вітаю всіх глядачів.
Знаєте, ми в Україні надзвичайно слідкуємо за перегонами президентськими у Сполучених Штатах Америки, так начебто це були б якісь президентські перегони в самій Україні. Розуміємо, що відбуваються вони, власне, на тлі і української тематики, і українська тема, вона займає, ну, відчутне місце, так, в риториці обох кандидатів, як від республіканської партії, так і від демократичної. От якраз з цього хотів би почати, потім ми якісь деталі стосовно економічних програм, це ми все торкнемося, але саме от українська тематика. Зараз соціологи американські, ми щойно от озвучували цю інформацію, вони рахують відсотки підтримки саме у заявах, які стосуються України, і малюють Трампові на тлі української теми перемогу. На вашу думку, наскільки от репрезентативно і важливо те, що говорять кандидати в президенти від республіканців та демократів стосовно України? Як це впливає на американського виборця?
Дивіться, я, я не хочу розчарувати ні вас, ні глядачів, але я хочу сказати, що українська тема не є головною темою цих виборів. Вона там десь є, ну, десятою, скажімо так, темою, яка обговорюється і кандидатами, і я думаю, що насправді виборці, коли вони будуть вирішувати, як їм голосувати, переважна більшість виборців навряд чи буде думати про щось, крім своїх ідеологічних переконань. Певна частина виборців буде думати про своє найближче майбутнє. А взагалі міжнародна політика, те, що робиться в світі, на американських виборах, ну, не грає ні великої ролі, ні, ніколи не грала і не грає цього разу. Або, або грає дуже маленьку роль. Тобто я розумію, що українцям хотілося б, щоб Україна була в центрі уваги, але вона, як, як і будь-які міжнародні справи, все ж таки не є в центрі уваги американських виборів. Щодо цього опитування Wall Street Journal, хочу сказати, це ж залежить від того, що запитували.
у людей. Тому що можна було поставити питання, ну, хто, хто докладе зусиль, щоб якимось чином, наприклад, закінчити війну. Ну так, ну, Трамп, скажімо, зустрінеться з Путіним, чи там він зателефонує Путіну і запитає його, там, на яких умовах Путін хотів би закінчити війну, а потім, скажімо, буде примушувати Україну закінчити війну на цих умовах. Ну, я би тому на, на це опитування якраз не звертав особливої уваги, тому що, ну, воно так, напевно, люди вважають, що Трамп міг, міг би, скажімо, сприяти тому, щоб війна закінчилася швидко, зовсім не на користь України, тому що, звичайно, що ці виборці не, не мали на увазі, що Україна переможе в результаті того, що Трамп закінчить війну.
Стосовно того, що заявила Камала Гарріс, вона сказала, що ем, програми президентів, кандидатів, вибачте, у президенти від республіканців і демократів – це два різних бачення майбутнього Сполучених Штатів. В чому, власне, полягають ці різні бачення? Невже два кандидати хочуть різного для Сполучених Штатів?
Вони хочуть протилежного для Сполучених Штатів, я би сказав, тому що програма Камали Гарріс, це, ну, це програма економічного розвитку, зміцнення середнього класу, економічного, економічного зростання. Ну і, власне, перш за все, я би сказав, це програма збереження Сполучених Штатів як демократичної держави, тому що це також програма зміцнення демократії, прав людини, збереження Сполучених Штатів як демократичної держави. Програма Дональда Трампа, вона абсолютно протилежна, тому що програма Дональда Трампа розрахована на те, щоб в політичному плані, ну, це описано в проєкті дві тисячі двадцять п'ять, який <clears throat> Heritage Foundation, такий ідеологічний штаб республіканської партії, склав майже тисячу сторінок, де описані такі от дії, які мають перетворити Сполучені Штати просто на таку праву авторитарну країну, де президент буде мати фактично необмежені повноваження, скажімо, по керівництву Федеральною прокуратурою, де будуть люди перевірятися на лояльність президентові, там просто вимагається, наприклад, звільнити всіх співробітників Держдепартаменту, звільнити потім всіх співробітників взагалі державного апарату, набрати нових, перевіряти їх на лояльність новому президенту, заборонити аборти, ну там і так далі, і так далі, і таке інше. Тобто, коли Камала Гарріс говорить, що це, це заклик до того, щоб рухатися в минуле, ну так, це фактично заклик, щоб рухатися кудись, не знаю, там у першу половину дев'ятнадцятого сторіччя, чи кудись ще, ще далі в плані соціальному, перш за все. Тому це абсолютно різні бачення того, яке, яке має бути майбутнє країни і яким, яким має бути розвиток Сполучених Штатів, куди вони мають рухатись. Програма Камали Гарріс – це також зміцнення союзів Америки, зміцнення НАТО, зміцнення союзів Америки з країнами <clears throat> Тихоокеанського регіону. Це програма підтримки України. В той час, як програма Трампа з точки зору зовнішньої політики, це абсолютно ізоляціоністська програма. Знову таки, якщо ми знову почитаємо проєкт дві тисячі двадцять п'ять, ми побачимо, що там просто закликається, що Сполучені Штати пішли фактично геть з Європи, щоб Європа сама там себе захищала, Сполучені Штати, щоб тримали ядерну парасольку на той випадок, якщо це потрібно, щоб взагалі вони <clears throat> не мали, не мали ніякого діла до того, що робиться в Європі. Тому це з точки зору зовнішньої політики це дуже ізоляціоністська програма.
Стосовно характеру цих перегонів і що буде ближче вже до дня, фактично, коли американський народ визначатиметься з кандидатом на наступне президентське крісло, Джозеф Байден, чинний президент Сполучених Штатів, висловився, що вибори, на його думку, відбудуться у демократичний спосіб, але він не впевнений, що він використав таке слово, от схоже, що це буде спокійно. На вашу думку, що це означає? Це буквально от кілька днів тому пролунало це від Джозефа Байдена.
Це точно не буде спокійно, тому що ми бачили, що робилося в дві тисячі двадцятому році. Якщо Трамп, <clears throat> якщо Трамп виграє вибори в демократичний спосіб, ну, напевно, тоді це може бути, скажімо так, спокійно до якихось пір, поки він не почне ламати країну через коліно, так би мовити, тому що цьому буде протидія з боку тих людей, які з цим не згодні. А якщо він програє вибори, то він буде всіма можливими і неможливими способами домагатись того, щоб, щоб результати виборів не були затверджені, будуть, будуть там нескінченні позови до судів. Ну і не будемо забувати, що така процедура, як затвердження результатів виборів в Конгресі, яка відбувається згідно закону шостого січня, в рік після виборів, ну, тобто шостого січня двадцять п'ятого року. І я думаю, що весь світ добре пам'ятає, що відбулося шостого січня двадцять першого року. Так от, і цей досвід, на жаль, він може повторитися. І тому це, саме це мав на увазі Джо Байден.
Повітряну тривогу зараз оголошено у Житомирській області. Будьте дуже уважні, якщо ви чуєте сигнали цих повітряних тривог. Існує загроза застосування ворожих безпілотників. Фіксують їхні переміщення в центральних областях, також на півночі активно. І є повітряна тривога, яка зберігається для Донеччини. Ще повернемося ми до цієї інформації, якщо будуть зміни. А поки що перебувайте в об'єктах укриття, якщо ви там знаходитесь, до повного скасування повітряних тривог. Пане Ігоре, ще одна е, цікава така тема, можливо, вона пов'язана із цими заявами Джозефа Байдена. На період передвиборчих перегонів у Дональда Трампа буде така ж сама охорона, яка була б, якби він був президентом. У цьому запевнив чинний президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. Нагадаю, що команда Трампа запросила для нього військовий літак, розширення обмежень для польотів над його резиденціями та встановлення кулонепробивних скляних щитів у місцях, де він має виступати. Ці запити були сформовані після того, як американська розвідка отримала дані про те, що Іран прагне ліквідації Дональда Трампа. Чи звичайна це ситуація, пане Ігорю, коли чинний президент гарантує безпеку кандидатові?
Ну, взагалі, секретна служба Сполучених Штатів, вона завжди охороняє кандидатів в президенти від обох партій. Ну, в даному випадку вона охороняє Трамп, Трампа як в двох іпостасях, так би мовити. Він колишній президент, вона охороняє колишніх президентів, він є чинним кандидатом. Ну і не будемо забувати, що на Трампа був замах, і замах зовсім не, не іграшковий, там загинула людина, і, ну, і Трамп був поранений, і була спроба іншого замаху. Ну, тому це логічний крок Джо Байдена, я його вітаю, тому що ну, будь-яке насильство – це абсолютно шлях в нікуди. Я не є, я не є прибічником Дональда Трампа, але я абсолютно засуджую насильство, вважаю, що це шлях нікуди, тому Джо Байден ухвалив абсолютно правильне рішення про посилення охорони колишнього президента.
А чому, на вашу думку, Іран прагне ліквідації Дональда Трампа, якщо посилатися якраз на дані американської розвідки, що є, власне, однією з причин от цієї заяви Байдена про охорону для Трампа?
Іран, дивіться, може вважати, ну не може вважати, вважає Трампа ворогом. Не будемо забувати, що Трамп віддав наказ про ліквідацію Сулеймані одного з високопосадовців іранських, і він був ліквідований американськими збройними силами на початку дві тисячі двадцятого року. І Іран мріє помститися за це. Тобто це, це цілком, цілком можливо, що це може бути. Тобто цього ні, ні, не можна, не можна зневажати такими, такими даними розвідки точно не можна зневажати.
Ще одна заява вже не Джозефа Байдена і не Дональда Трампа, а спікера Майка Джонсона. Буквально вчора вона пролунала про те, що е, якщо республіканці виграють на цих виборах, то його особиста позиція Майка Джонсона е, – це припинити фінансувати е, Україну в її протистоянні е, проти Російської Федерації. Ми пам'ятаємо, яке місце і яка заслуга Майка Джонсона якраз в голосуванні або процесі, або ці всі історії з допомогою для України. Я нагадаю, більше шістдесяти мільйонів, мільярдів, вибачте, доларів було спрямовано на підтримку якраз з американських фондів, американського бюджету на оборонні потреби України. І от Майк Джонсон, зберігаючи мовчання, якось там уникаючи цієї тематики, мабуть, кілька місяців поспіль, ось висловився в черговий раз. Наскільки потрібно орієнтуватися на думку якраз спікера під час передвиборної кампанії? Наскільки потрібно хвилюватися українцям?
Я думаю, що Майк Джонсон зараз точно не буде казати нічого, що не схвалено Дональдом Трампом. Тому що він повністю орієнтується на Трампа, тому що те, що каже Майк Джонсон, це фактично от є позиція Дональда Трампа. Особливо за трошки більше, ніж три тижні до виборів. Я нагадаю, що відбуваються не лише президентські вибори, повністю переобирається Палата представників, переобирається третина Сенату. Тобто, коли Майк Джонсон так говорить, це означає, що це, це така солідарна позиція сьогоднішньої верхівки республіканської партії на чолі з Дональдом Трампом. Це сумно. Знаєте, коли Джонсон все ж таки поставив у порядок денний Палати представників законопроєкт про допомогу Україні, я от так доволі щиро вважав, що він таки пристав на таку позицію, державницьку позицію, що він, можливо, там, незважаючи на те, що він от вважав себе людиною Трампа, що він вирішив, що от інтереси Сполучених Штатів як держави мають стояти попереду будь-чого, що вони мають бути на першому місці. Ну, але от так виявляється, що це, що це не, не так, а що, що сприяло тому, що тоді Джонсон таки ухвалив рішення про те, щоб поставити законопроєкт в порядок денний.
Важко сказати мені тепер. Я думаю, що там був, був, був такий комплекс причин. Можливо, якісь технологи Трампа тоді вважали, що оскільки більшість американців підтримують допомогу Україні, то це був би такий популярний хід для більшості американців. Якщо от його підтримує спікер, то це буде виглядати добре в очах виборців. Але от фактом є те, що зараз Джонсон висловив, і, і я думаю, що він, якби він не узгоджував цю позицію з Трампом, він би цього не говорив.
Зрозуміло. Пане Ігорю, ми вам надзвичайно вдячні за ваш час, що знайшли його поспілкуватися і якраз обговорити оці останні заяви перших осіб Сполучених Штатів Америки. Ігор Айзенберг був з нами на прямому зв'язку. Це професор Нью-Йоркського університету.